Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні в мене знову страва з кабачка. Сезон кабачків розпочався, так що готуємо страви з кабачка. Була в мене запіканка на днях з кабачком, там з фаршем, смачна, є відео. А сьогодні хочу зробити млинчики з кабачком і покажу, що я ще буду додавати. У мене тут триста шістдесят грам кабачка. По цьому рецепту йде триста-чотириста грам кабачка. Кабачок у мене був молоденький, але я шкірку почистила і потерла на крупну тертушку. В мене тут в ньому не дуже багато соку, то я не віджимала. Якщо сильно там багато соку, то можна віджати. Двоє яєць сюди додаю. Тепер у мене кефір і молоко. Можна взяти або кефір, або молоко. Я взяла сто п'ятдесят, триста мілілітрів. Я взяла сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, сто п'ятдесят мілілітрів молока. Також сюди виливаю. Поки що солю за смаком, потім буду додавати інші інгредієнти. Ну, поки що так. По рецепту одна чайна ложка солі йде, але потрібно дивитися по солі своїй. Зараз сіль різна, так що може бути більше, може бути менше. Зараз трішки розмішаю, щоб сіль там розчинилася. Тепер додаю сюди олії, олії сімдесят мілілітрів. Часничок, два зубчики часнику, таких чималих. Можна сухий додати. Так, зелень, петрушка і кріп у мене. Дрібненько покришено. Так, тепер приправи додам до картоплі. У мене приправа, трішки додам приправи до картоплі. І мелений чорний перець.
У мене вісімдесят грам ковбаси. Можна потерти сосиску якусь там, чи сардельку, чи ковбасу якусь. Я не терла, а дуже дрібненько покришила, тому що у мене така була ковбаса, типу рубленої, такі шматочки м'яса, і коли її терти, то вона розпадається. То я дрібненько покришила, можна в блендері подрібнити. Ну, я порізала. І сир, п'ятдесят грам сиру твердого, моцарела в мене. Тепер вже це перемішаю і потім буду додавати борошно. По рецепту борошна чотири столові ложки, але також будемо дивитися по тісту, бо може бути більше соку, наприклад, у кабачку, або яйця більші, або менші, і вже буде там різна кількість борошна. Поки що воно таке рідке. Додаю борошно. Я додам три такі повні, гарні зверху. Подивлюся, перемішаю, подивлюся. Це будуть млинчики такі чималі, не просто такі, якби більше схожі до налисників. Ні, мало борошна, три ложки. Буде і не чотири, мабуть, десь ложок п'ять буде. Рідке ще. Додаю п'ять. І думаю, що буде достатньо. Я підсмажу одного першого підсмажу, подивлюся, як він буде тримати форму, як він буде перевертатися. Якщо потрібно буде, то ще додам борошна. А якщо буде все добре, то, то так і залишиться. Нагрілась олія на сковороді. І я буду наливати тісто. Перемішаю трішки. Я буду наливати отаким черпачком, трішки розправляти. Трішки більшого зроблю.
Вогонь середній. І накриваю кришкою. Трішки підсмажиться з цієї сторони, переверну і так буду перевертати кілька разів, то на одну, то на другу. Зняла я першого млинця, показую, що вийшло. Вийшла така саламоха. Не перевернувся він, мало борошна. Так що я додала ще три ложки борошна сюди. І зараз буду знов наливати і буду, мабуть, трішки менше робити. Бо я так зрозуміла, що по цьому рецепту трішки щось тут треба регулювати. Ну що, буду пробувати перевернути. Ну, це вже, бачите, краще. Тримається форми, перевернувся. Нехай смажиться тепер з іншої сторони. Знімаю я свого млинчика, вже він підсмажився. На паперові рушнички, щоб трішки олію. Ну, тут олії небагато, але все рівно, щоб з лишню олію забрали рушнички. І буду знову зараз наливати тісто. І так посмажу всі свої млинчики. Посмажила я млинчики свої. Такі є більші, і замість одного великого останнього зробила три маленькі. Борошна в мене пішло дев'ять ложок. Спочатку додавала шість ложок, а потім ще додала три. Вони ніжні, все з ними добре. Не знаю, чому така різниця і з тим рецептом, що я взяла. Можливо, тому що я трішки змінила його. Взяла половину молока, половину кефіру, хоча там або молоко, або кефір береться триста мілілітрів. То не думаю, що це... Ну, воно, звичайно, може вплинути. Десь кефір може рідший чи ще щось. І плюс я додала ковбасу і сир. Ну, ковбаса то таке, а сир, коли нагрівається, плавиться, можливо, також це вплинуло. Можливо, яйця більші були. Так що більше соку в кабачку було. Так що факторів може бути багато. Потрібно дивитися по тісту свому і по першому млинчику.
Посмажили перший, подивилися, що йому не вистачає, відрегулювали і все. На смак уже три дала чоловікові, дуже смачні вийшли. Вийшло у мене дев'ять великих і три зробила отакі маленькі, щоб показати, що можна і такі маленькі робити. Вони, бачите, ніжненькі такі млинчики. І ось ці більші також, бачите? Так що борошна тут немає лишнього. Зробила до цих млинчиків соус, взяла майонезу трішки. Я багато не робила, тому що і млинців небагато, і не всі, можливо, будуть їсти. І в мене донька майонез не їсть, можливо, вона собі якийсь другий зробить соус. До майонезу додала кефіру, щоб не таке жирне було. І часничку. Перемішала, і тепер можна змащувати млинчики і їсти, смакувати. Такий рецепт у мене сьогодні. Ідея, що ще можна приготувати з кабачків. Я напишу вам в описі під відео рецепт такий, як я робила, із ковбасою, з сиром і ту кількість борошна, яку я додала, напишу дев'ять ложок, а ви будете дивитися по своїй масі цій чи тісту і по першому млинчику. Зразу не сипте дев'ять ложок, наприклад, краще всипати шість, подивитися, як воно буде виглядати, а потім поступово додати, тому що різне борошно і, я ж кажу, може різні будуть там нюанси. Так що краще поступово додати, збільшити кількість борошна, ніж зразу додати, а потім вони... Тоді треба буде додавати або кефір, або молоко. Вони такі, бачите, м'якенькі, не жорсткі, хоч і муки наче більше я додала, вони якраз хороші. Так намастити цим соусом, кефірчики з майонезом. Можна кропу додати, але я у тісто додала кропу і петрушки, то вже у соус не додаю, тільки часничок. І отак все склали, вони гарно складаються. І такий млинчик. Можна всередину ще щось покласти, якийсь помідорчик там, чи що любите. І буде смачно. Отака смакота сьогодні у мене. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.